Які переваги залучення талантів в умовах війни? Да, досить складне питання, тому що сьогодні цінності людей сильно змінилися. А нових сенсів набуло там стосунки з людьми, здоров'я і життя в цілому. Тому, щоб наймати і утримувати персонал, варто звернути увагу на наступні речі. Перше, звичайно, це безпека. Наскільки це можливо, забезпечте безпечне робоче місце, також можливість віддаленої роботи для працівників сьогодні. А інше – це психологічна підтримка. Надайте доступ до психологічних консультацій, залучайте психологів а, до для роботи зі своїми працівниками. А також надайте підтримку волонтерській діяльності. Робіть визнання того вкладу, який роблять ваші працівники, роблять волонтерську роботу. Надайте додаткові вихідні дні для оновлення, тому що дуже стресово працювати в умовах війни, і а, працівники потребують більше відпочинку, да? І також, щоб робити волонтерську діяльність, потрібні а, додаткові дні і час для цього. Надавайте більше визнання і цінності працівників. Сьогодні для кандидатів це вкрай важливо відчувати себе цінним і відчувати свій імпакт, який вони несуть в компанію. Медичне страхування. Та, це сьогодні дуже важливо, щоб працівники мали доступ до медичного страхування себе і своєї сім'ї. Стабільність компанії. Говоріть про ваші плани на майбутнє, щоб працівники розуміли, що в них є стабільне робоче місце. Сьогодні це вкрай важливо. Забезпечуючи ці переваги, ви зможете не лише успішно наймати працівників в умовах війни, але також утримувати персонал, надаючи їм безпечні і підтримуючі умови праці.